Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Створив я ще один аккаунт для того, щоб продемонструвати вам, що можна було отримати за короткий проміжок часу в події Ваффентраген. Чому я також створив цей аккаунт? Тому що зараз вже оновилася реферальна програма. Давайте подивимось. І відповідно можна також проходити от реферальні очки, заробляти, забирати собі танчика знову. Отже, у мене мій аккаунт, уже я рекрут на цьому. От, давайте, власне, дивитися, що випаде. Коротше, дивіться, грав я вчора у режим Ваффентраген і сьогодні. Сьогодні я ще всі задачі не пройшов. Тобто тут ще можна пройти, отримати десять очок на цих, на гончих, на інженері я пройшов усі задачі. А, відповідно, за два дні гри можна було отримати одинадцять рівнів, що дуже жирно, одного члена екіпажу Яну Фольта. І також е, три стартери інженера, які ми зараз будемо і відкривати. Плюс, ну, по суті, сімнадцять отих от, там я ще не, не допройшов і не буду вже проходити. Давайте почнемо з жирних стартерів інженера, що ж нам випаде, чи випаде взагалі щось. Значить, відкриваємо перший, демонтажка, забираємо. сто тисяч срібла і третім, що в нас буде, що в нас буде. Знову демонтажка. От такі от справи. триста голди я заробив. А маю при тому тисячу триста на своєму уже реферальному аккаунті. Давайте повідкриваємо, можливо, ще якісь плюшки нам додаткові повисипає. День према, чудово. Давайте далі. В принципі, мені треба якісь там резерви, ще щось треба для того, щоб <coughs> поскоріше прокачувати реферала. Так. Десь е, на протязі місяця повинен бути у нас вже нарешті трейд-ін, тому що з ним уже там затягують, перекладають його десять разів. Але, в принципі, він повинен бути. Тому от я вирішив собі трошечки м- прокачати поки що от рекрута. Там ще буде, я думаю, сім днів десь трейда. А, відповідно, за ці дні, е, якщо там цей, якщо не буде можливість, не буде можливість зараз пройти до кінця рефералку, то під час самого трейдіну може мені вистачить часу для того, щоб от, власне, пройти. Так, залишається у нас чотири стартери. Ну, випадає таке собі день прямо, це непогано для цього, для реферала. Можна швидше качати, качати свій аккаунт, застосовувати ікс п'ять. Так, і що в нас випадає? Ага, додатковий досвід. Також непогана штука. І слот в ангарі, це взагалі чудово. Так, забираємо нагороди.
Так, пограв я, значить, два дні, отримав трошки днів према, трошки голди, звичайно, мало. Я сподівався, що а можливо, а вдруг а, випаде якийсь прем-танчик і можна буде там пофармити трошки. Тут, дивіться, я, я взагалі нічого не грав, нуль боїв зіграно. По дослідженню я буду проходити, напевно, гілочку на Т двадцять дев'ять. Танчик прикольний, можна виконувати реферальну програму собі абсолютно спокійно. По премах я, звичайно, не можу собі нічого, по суті, придбати, тому що... Так, ну хіба що... Та не вистачає нам на Черчилля, звичайно. Та й він п'ятого рівня. Ну, якби були знижки мінус п'ятдесят, то, в принципі, я думаю, що можна було б щось собі взяти там із шостого рівня. От, а так от маємо те, що маємо. А, загалом режим вафлі доволі таки непоганий. От дивіться, за два дні тисячу вісімсот бон можна було зафармити, що дуже таки жирно, скажу я вам. Трошки голди, звичайно, трошки того. В казармі додали новобранці, от оцю от із перками, що також непогано поставлю собі на танчика. І, ну, загалом режим реально гідний. Будемо очікувати надалі мирний тринадцять. Там уже українські блогери, та й не тільки українські, всі вже анонсовують те, що повинен бути прем восьмого рівня, Т Б Б Т якийсь там, це СТшка радянська з альфою двісті за режим мирний тринадцять. Буде така можливість, напевно, скоріше за все, її, власне, отримати. Які задачі там будуть, поки що нічого не відомо, що і як. Але, як, ну, так як говорить розраби, що у нас зараз остання буде ітерація мирного тринадцять, і відповідно такий жирний, скажімо так, подарунок в вигляді а, цього према восьмого рівня, це доволі таки непогано. Будемо чекати, будемо грати. Я надіюсь, що також бон як буде так само гарно, як і в цьому режимі, як у Ваффентрагені. Тому от майте це на увазі. До речі, я не знаю, ну зараз я вам ще покажу, чи буде в мене цей... Так, безкоштовно от можна його забрати, цей, хто там питав, що немає в нього. Можна навіть тут в магазині забрати. Все. Забрав. От, трошки плюшечки поотримували, звичайно. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.